Ныне не остави народы украинской державы нашей в скорби, обстоянии быти и расхищаемые от распри же и междоусобий, но всех соедини узами любви Твоея, обнови в сердцах наших большую заповедь Твою.
Помолитися за єдність України до Свято-Воскресенського храму в Острозі прийшли десятки людей. За мир та спокій в державі прихожани ставлять свічки і сподіваються, що в Україні пануватиме національна єдність.
Цей нелегкий час для нашої держави важливо, щоб кожна людина і в храмах, і так само і в себе вдома молилися за благополуччя нашої держави. Захід і схід – це є Україна, і вона єднається в молитвах.
Нам треба об'єднати, щоб ми були і схід, і захід разом. Щоб цей день Святого Миколая, щоб люди зрозуміли, що саме головне – це спокій і мир на землі.
На богослужіння до храму прийшло багато молоді. У день Святого Миколая юнаки і дівчата теж сподіваються, що чудотворець примирить українське суспільство.
Я за те, щоб була любов і щоб всі молились, щоб була єдність між людьми, щоб всі люди не стояли на Майдані, не кричали, а просто молилися за те, щоб все було добре для України.
Після молебення настоятель Свято-Воскресенського храму отець Віктор зачитує звернення митрополита Київського і всієї України Володимира до християнського народу. Настоятель Української православної церкви закликає усіх молитися, аби подолати ворожнечу та розбрат в країні.
Довкола вирують політичні пристрасті, а церква молиться про примноження любові і викорінення ненависті та злоби за мир і спокій в країні.
Молебен за примноження любові в Свято-Воскресенському храмі відправляють вже майже місяць. Священнослужителі вірять, що завдяки спільній молитві влада та народ таки порозуміються.
Цей молебень буде служитися, я думаю, що до того часу, поки в державі нашій не наступить повний мир. Дуже важливо, я думаю, що знайти порозуміння, сісти за стіл переговорів, знайти якийсь консенсус і примирити людей, бо важливішого нічого немає в світі, як мир.
В День Святого Миколая за єдність та мир в державі помолилися у храмах по всій території України. Відповідні богослужіння відправлятимуть і надалі. Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».